Скільки разів артисти на тебе ображалися, і хто сам ображався, коли ти задавала незручні питання?
Таких артистів кожен другий в українському шоу-бізнесі.
Пруд пруді, просто кожен день.
Кожен день хтось ображається, але е, програма «Тур зірками» – це сьогодні моя душа, вона про творчість, про новий український шоу-бізнес. І ображаються переважно тому, що е, ми ставимо дуже часто незручні якісь питання, але моя філософія така, що немає незручних питань, є невміння на них відповідати.
Тобто ти одразу зараз всіх знаєш, ті, які не, не відповідали, десь сидить, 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 думаю.
Тепер думаю, я вже морально готуюсь просто.
Слухай, а давайте так, просто цікаво, можемо всі про це поговорити. А що для вас незручні запитання?
Для мене немає таких запитань.
У нас артистів запросити, це просто, вибачте, ну це, це капець. Тобто, ну, я не розумію.
Через три менеджера, три звезди та, та ріг єдинорога.
Тобто, чому, да, ти...
Нехай Ісус знізайде до нас.
Я просто, да, теж, да, от Ані з шоу, і, ну, ти постійно теж з цим, постійно з цим зіштовхуєшся, коли е, ти кличеш людину, а там просто там треба пройти е, дванадцять кругов,
На, ну. Постійно, постійно, да. Кастинг, бля.
Кастинг, да,
дозвонитися, понімаєш?
А в неї п'ять тисяч
А
Да, да, да.
підписників, знаєш?
ти, понимаєш, а в неї п'ять тисяч підписників, типу, і ти не розумієш, типу, ч, тобто, чому, для чого, для, для чого це робити?
Да, да, да.
Тобто, будьте е, чим, типу, ну не то, що простіше, а зараз ми в такому е, світі, коли настільки все змінюється, що просто, ну, кожен день стільки контенту, і людям не цікаво це. А, двадцять п'ятого травня вийде моя пісня, знаєш, в січні знімає.
І ніхто не чекає.
Типа, ні, світова прем'єра.
Всім похуй, да, давай так.
Ну, типу, всі такі думають, бля, ну, типу, до двадцять п'ятого, щоб дожити.
Ну да, це точно.
Типу, і це, і це реально, це дійсно правда. Що тобі зараз подобається взагалі з українського шоу-бізнесу? А, ну, то, що ти кажеш, ну, з музла.
Плані. Блін, насправді дуже багато. Я дійсно зараз е, слухаю б- більше української музики, ніж раніше.
Давай топ три.
Йоме, та ну йоме.
Ну, що, ну...
Вадим Олійник.
Олечка, ти що, не хочеш нікому рекламу
Ні, ні, ну серйозно.
Олічка Шелбі.
робити?
Ні, ну серйозно. Ну от мені зараз дуже подобається оця дівчинка Фінка. Блін, ну такі класні, такі
Угу.
Прикольно.
прикольне етно, і прям таке, от ти дивишся, ти розумієш, що це клас, класне, типа етно.
Прикольно. Стильова така штука.
Стильово, да-да-да-да-да.
Угу.
Пінаколада.
Це на
Пінаколада, це просто
Все.
репіті просто!
алілуя.
Ура!
Віталій!
Просто! Чи били ви таких, як я, колись?
Да, ми били таких, як ти колись.
Було, було таке, да,
Було?
Було. Але це було дуже давно, це, напевно, в дев'яностих, кінець дев'яностих.
було.
Ну да, тоді було такі на
Ну, це на Троєщині, так? Да? Чи не тільки?
Та ні, ну, правий берег, лівий берег, ну, то есть,
Троєщині, на Дарниці, Лісної.
А за що, за, за що взагалі от раніше, типа, билися? Ну, Як? Ну, типа, просто так? Чи були якісь там оце махачі там.
Та ну, могло б произойти там за дівчину, наприклад.
А.
Да, було таке.
Територія.
Да, територія, там десь.
там, да, якісь Ліві заїжджають, типи там на дискотеку.
Ага.
Там.
А більш за все це кросівки, якась курточка.
А, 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 прикольні кроси, типу,
Да, це нажива.
Да, да, да.
да?
Дай поміряти.
Ілі... У мене питання до Оксани. Тут дуже, дуже багато мені написали.
А ну.
Е, фанати Козловського, коли ти прийдеш до нього додому.
тобі? Слухай, ти жартуєш, але я з ним переписувалась. Кажу, ну, що, як?
Я думав, ти скажеш тоді, що, ну, в молодості.
Мені щось треба робити. Дійсно, піснями.
Всім чоловікам не потрібні гроші. Не потрібні.
Вони потрібні нам, жінкам.
Ось, розумієш, ми, жінки. Завдяки нам у вас все є.
Ну, да. Ну,
Поняв, єнот?
Так, але ні. Дійсно, інколи бувають також чоловіки, які амбіційні і самі по собі. їм, їм не потрібна жінка.
Вони у, у прошлому житті були жінками.
<laughs> Можливо.
Ну, ну тобі щось потрібно отак із... От, ну, ну, що тобі, тобі що, ламба потрібна?
Ну, так, ну, дивись, ну, Ні, ламба мені потрібна.
Що тобі?
Ні, ну там машина, да, там квартира, там, да.
О, бач. Все, ми з тобою не дружимо.
Так це, це всі, це всі. І я запитую чоловіків, ну кажуть, ну, типа там речі, там. Речі, ну, типу, фігня, ну що ще?
Ні, Е, знаєте, ми зараз от нашою компанією розуміємо, що ну, гроші не вирішують.
Вплив соціальних мереж на відчуття власного щастя.
Це іноді реально працює, коли ти особливо ментально роздовбаний, в тебе там немає проєктів, посварився з коханим, і ти заходиш в цю бляха ідеально вилізану картинку, і дивишся, як вони на яхтах там собі. І в цей момент тобі в голові, ну реально, воно, типу, тебе трішечки ламає, ти злишся.
Згодна.
Хоча там я з тих людей, які щиро радіють за успіхи інших людей. Для мене це прям кайф, коли...
Але це ж не про успіх, там же ж вони просто кічаться, що вони, понімаєш, на яхтах.
та Кічаться, це, це класно.
Є люди, які просто, ну, да, так, таке життя.
це, мене це в якийсь момент навпаки мотивує дуже сильно.
да, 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 да.
Але коли ти роздовбаний, коли це заторкає тебе за болюче, то бляха-муха.
То да,
Так вот выходишь, бываешь, и вот так вот смотришь закоханных, вот этих вот, вот ты реально, ты, ты офигеваешь из-за того, что он идет, крепится, и чтобы ему э, там дружина э, там разрешила там выпить бутылку пива. И он этим хвостом мотыляет, он такой довольный, он это пиво открывает. Ну, это что же так, такие отношения?
Для мене реально зрада – це секс. Ну, оце прямо зрада.
Ну і поцілунок – це теж така, такий момент.
Так.
Ну так, ну, типу, таке.
Да.
Типа, не знаємо, да?
Ну,
Ні, ну, я, да, ну,
Тому що просто, sorry, коли люди в стосунках, мені здається, довгий час, Е, все одно е, в тебе виникають якісь, е, ну, це не проблема в ваших стосунках, просто є дівчата, у яких виникають емоції. Емоції, в принципі, ну, на мою думку, до інших чоловіків таке може бути. І для мене не зрада ця емоція, просто, ну, це такий от.
Ну, але інколи ця емоція, вона дуже сильно затягується. В принципі, будь-яка зрада починається саме з емоцій, з того, що ти допускаєш собі в голові думку про те, що
Ну да.
Угу.
тобі подобається інша людина, про те, що ти фізично хочеш іншу людину. І е, добре, коли цей флірт просто закінчується на флірті, але може таке бути, що це тебе дуже сильно затягує, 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 і вже від флірту, від переписок переходить все до зустрічей, і там вже дуже важко себе зупинити.
Ну, от, тому треба зупинити, якщо ти в стосунках.
Ну, а переписка? Якщо Якщо ти хочеш собі ре- дійсно багатого, амбіційного, класного чоловіка, ти повинна хоча б плюс-мінус йому, да, сама собі заробити, вже мати якийсь плацдарм для того, щоб, в принципі, зацікавити такого чоловіка.
Сама собі заробити. <laughs> Да.
Тому що це вся історія про попелюшку, мені здається, це вже, вже, вже не тренд.
Да. Чому в суспільстві засуджують жінок, які хочуть багатого чоловіка, але не засуджують чоловіків, які хочуть красиву жінку?
Тому що це, це чоловіча
Але
А знаєш, як
мані...
засуджують чоловіків, які хочуть багато жінку.
багато хто каже, яка каже, я хо...
Ну, ти скажи мені, будь ласка.
А, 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 а де вони? Ага.
А де це порівняння, що красива жінка і багатий чоловік? Не засуджують же чоловіка, що йому потрібна б- б- багата жінка. Засуджують. Так само і жінок засуджують.
Альфонс.
Ну так, Альфонс є же, ну.
Обожнюю альфонсів, класні вони чуваки.
Але про них не так говорять, як про
Класні, це просто, знаєш, вони собі
Як?
дівчат.
Ну ти що? Ну кажуть про Альфонсів.
життя, життя, да, собі лайту.
Ні, це знаєш, це із завісті.
Ну, не так, не так часто.
А ти, а ти попробуй зробити, як він.
Да, да.
Таку тьолочку гарненьку, да, ще, ну бабулечку. А?
Да, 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 да.
Не будемо називати імена, хто в нас є альфонсами, але...
Да. Я взагалі не, типа, не, н- я не люблю вино. Я просто не можу його.
Нормально ж ми общались. Що ти починаєш?
Да, ні, ні, ну типу, знаєш, ну типу, все, ні.
До побачення.
Окей, все, до побачення. Ну, типу, я просто про те, що, знаєш, ну є люди, які от можуть там після за їжі, за вечерею, типу, оце випити там бокальчик вина. Я просто якось, мені хочеться, щоб, ну, якщо це, типу, там, піть, так,
Піть так піть.
Ех, да?
за сіл, м'ясо.
Коротше, ти келих не п'єш, ти одразу пляшечкою, да?
Ні, ну просто про те, що, знаєш, якось, ну, ну, типу...
Коротше, Аліна, фігня все твоє вино.
Дивись, я тобі скажу таку штуку, що е, от е, мені класно, це коли дійсно якась компанія є прикольна.
<laughs> Сворачуємося.
Ні, окей, можемо і вина попити, але щоб компанія, то, типу, щоб компанія була.
Ні, ну це ж головне, да. Я з тобою згодна.
Ну, типу, а взагалі, е, от є взагалі якась аудиторія от цих в- в- вин- винолюбів?
Вайнлаверів?
<laughs> Ні, не серйозно.
Вайнлаверів. Я, я своїх підписників в інсті або там в тіктоці називаю вайнлавери.
Ага.
А, є, звичайно, є. Я дуже, ну, це ж, знаєш, це ціла філософія, це цілий окремий світ, і дуже багато людей. Ну, я взагалі у вино, як наче закохана, знаєш, це прям кохання таке справжнє, велике.
Я тут кажу, я вино не люблю, знаєш, така нарізка, типу, наступна.
Але, <laughs> якщо чесно.
Я... <laughs> Питання стосовно того, що найважче, типа, в тюрмі. Ну, от що, Що найважче? Ну, що, що ти не, ну, що ти...
Чекати звільнення.
Ну,
<laughs> Це саме.
Ні, саме найважче це коли тобі дали, це коли тобі дали маленький срок.
психологічно, типу.
Да, да.
Це саме найважче.
А чому?
А тому що, ну, маленький срок, от в мене був маленький срок і великий срок. У мене був там рік, мені дали. І я просто, це як, ну, там в пісні, там, тіло тут, а, а душа десь, ну, далеко. От ти просто ти не можеш обжитись нормально, ти думаєш всі твої думки, ну, там, за свободу.
Ну, де за свободу.
І ти, ти считаєш, ну, рахуєш дні, і ти от уже там сто днів розбив, там дев'яносто дев'ять днів, дев'яносто вісім, і ти, ну, е, ну, там.
А, ага. Все ви то думками там.
І, да.
А коли десятка, ти розслабляєшся.
Коли десять,
Такой, поспішати нікуди, да,
<laughs> Да.
все.
там.
Все, ти знаєш,
Все.
Можна.
домашній, ти
Да.
Да, там.
вже
Ти розум...
Треба обжитися там, да, все.
обживав. Да, да.
Все, ти розумієш, що тобі треба тут провести дуже, ну, не, дуже такий великий срок твого життя, і тобі, ну, тебе, ну, життя так толкає, що людина до всього звикає.
Ні, це так і є в натурі. Це. Да.
Мгм. Чи можуть жінки дружити між собою?
Можуть.
Так.
<laughs>
І я тут та сама <laughs> дівчина, яка
Ти, ти, ми з тобою тепер теж дружимо.
Клас!
Це звучало так лицемірно.
Ні, ну, я просто хочу сказати,
Ой, Боже, цей шоу-бізнес нікого не
напросилася. Да.
дивись, е, я просто хочу сказати одну річ, що, ну, наприклад, про нас з Наталкою, дуже багато дівчат між собою конкурують.
щадить. Це капець.
Ну, тобто, завжди, ну, в шоу-бізнесі, взагалі будь-де.
Серйозно? А можна дізнатися, хто?
Дивись, ну, справді, всі між собою дівчата конкурують.
Ой, ладно.
Вони вважають, мабуть, що жінка від них залежна, е, тому що вони повністю все забезпечують їй, що вона від них не піде.
Да.
Він там прийде, вибач, вибач. А дуже багато жінок, до речі, прийшов, подарував їй там, я не знаю, квіти, якусь каблучку, все добре.
Да, лохушки.
І в мене є знайомі, які, наприклад, ну, дуже далекі знайомі.
І це вона ж накупується і, і все. Да.
Коли він е, ходить, наприклад, ну, я не знаю, куди, наліво чи ні, він просто тусується десь. Коли ще до війни, він ще йшов кудись.
У, я буду утром, да?
Так, і коли він, в них була прямо, ну, записано, скільки коштує, якщо він прийде о другій, о четвертій, о шостій ранку, скільки йому буде це коштувати.
Гарна практика, до речі.
Офігі. Але слухай, але ж молодець, да?
Зразу на вході просто.
При... Ти представляєш? Це, це поставила на щочок, да?
<laughs> Ну, я вам, знаєте, я нічого про це не можу сказати, бо я м, повторюсь, що у мене чоловік голою жопою на зебрі, а я, ну, ну як, я не поважаю таких чоловіків апріорі. Не поважаю, коли зневажають там чи, чиїсь почуття, давайте так, без жартів.
Ну да. Ну да, це...
Ну, це підарас, підарасіна для мене.
Інтим без табу. Чого хочуть жінки в ліжку?
Жінки, певно, хочуть.
Олечка, що мовчимо?
А, хочуть мати свободу, перше запропонувати секс і не відчувати себе грязною. У мене була така історія. Я захот... я предложила чоловіку першою секс, і він був в ахуї, а я не бачу в цьому нічого такого.
А, я вообще...
Ну, типу, у нас жінка
Я сама в ахуї.
Дуже приємно.
вважається... У нас жінка вважається призом.
Ні.
Типу, чоловік добитчик, і от жінка його трофей.
Блін, а мені подобається цей вайб.
Ну, типу, подобається, я не
Який?
Приз?
Що... Ні, так, поч- е, так в сенсі, що, щоб що, щоб він, типу, як, е, зробив перший крок, чи...
можу так. Я не можу. Ну, типу,
чи...
Ну да, я просто, я, ну, чесно, і- да, типу, мені, мені, ну, мені приємно, коли е,
добився, типу.
А як добиватися, як ви в ліжку вже лежите?
чоловік прям...
<laughs> Ну, типу,
Так це вже добився.
Ні, ну так якщо ми вже, це вже все, ну так, блін.
ну вже...
У нас е, зібралося, ну, десь там чоловік е, під сто, ну, то есть, ну, доволі, ну, нормально. І з їхньої сторони також дуже багато. І, да, і ми, в принципі, як в фільмі, знаєш, там, э, там должно произойти там столкновение такое, там, ну, просто жесть.
Сто на сто, да? Да.
І я пам'ят... ну, я мало з того, що пам'ятаю, бо я, ну, бежу, ну, е, бежав, і мені сразу, я потім роздупляюсь.
Ну, просто да, да.
Я його б'ю, подимаюся, я його, я його б'ю, подимаюся,
Кіно закончило.
І, да.
він стоїть. Я його б'ю ще раз, подимаюся, він ушов.
А я роздупляюся, ну, а нікого нема вже, все, ну, всі вже там подрались, вже там, наверное, вже і помирились, вже там кудись.
Да, типа. <laughs>
Я роздупляюсь один просто, ну, от именно серед поле, ну, на поле боя, як то казати.
Битви, так би, так би мовити.
<laughs>
Ну, в моєму житті бу- була така е, дискотека в дев'яносто дев'ятому році, «Блошатник» називалась. Це була маленька школа, е, там потолок був такий, якщо підпригнеш в нього, вдаришся, коротше.
Угу. Угу. Угу.
І у нас було, був рамс е, п'ятсот, у нас п'ятсот чоловік где-то, все, все поле було. І я як зараз пам'ятаю, там мені там тринадцять років було, і я виходжу з дому, у нас така вулиця була, і вся вулиця засіяна людьми, і мали такі йдуть, там, хтось там топор, хтось там же этот, ну да, і я такий думаю, ніфіга собі. І противники наші не прийшли. От так от.
Ну да, так буває.
Ну, от Да.
Скинь номер психолога просто свого.
Ти ж був у мене в програмі.
Я був в тебе все.
Ти був у мене в програмі, і ти, і ти, і ти
На сеансі.
Ой.
можеш сказати про те, що я тобі теж ставила абсолютно різні питання, але ти професійно на них відповідав, не кидав у мене мікрофоном, не розвертався, не йшов з кадру, не просив щось вирізати і так далі.
Да. Я з тобою, да, я
Тому що ти професійний артист, ти можеш відповісти професійно на питання. Чому інші артисти, які по двадцять років в шоу-бізнесі, не можуть?
не можуть. Я вважаю завжди, що це с- найкраще, що може зробити, це віджартувати. Ну просто пожартувати і все.
Так, просто пожартувати.
Типу, і ти, по-перше, ти не сказав: ой, не ставте мені ці запитання, ви що, навіщо, Е, за- навіщо ви це робите?
Угу.
<laughs> Ха-ха, знаєш, і все. І починається трагедія. Типу, да, ми розійшлися, і що далі? От, але коли ти просто щось віджартувався, все, і ви пішли далі.
Угу.
Тобто не, не загостряєш на цьому увагу, але ж бачиш, ти ж не всі Ну, ти розумієш, що не всі артисти можуть так говорити, да?
Ну, в нас в програмі є різні емоції. Це і біль, і відчай, і розчарування, і радість, і щастя. Тому заходьте, дивіться.
Я завжди, у мене ж басистий голос, да, такий, і е, в мене дійсно вважають, що я там тран- трансвестит. Е, і м, у мене є фішка, що ну, я, я собі не дозволяю фліртувати навіть чоловікам. Я говорю, що мальчики, тройничок, да? І знаєш, так ще при... Ані, брат, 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 йди! Е, і все, я дзвоню своєму чоловіку і говорю, ну ти розумієш, як тобі е, повезло зі мною, що я навіть не дозволяю. Тому, дівки, ви говоріть, як це фліртувати, бо це не про мене.
Давай, да, Даш. Ти така, а що я, да?
А, як чоловіки фліртують? <laughs> Та я просто теж в відносинах і трішечки від цього, да, так відійшла.
Ну ладно, давайте, ми ж можемо просто...
Ну, як вони фліртують? Ну, наприклад, от із останніх там хотів зі мною познайомитися чоловік. Я зайшла після масажу в ліфт, спускатися вниз, вниз у паркінг. І він там щось почав, вам вниз, вам вверх. Я кажу, мені вниз. Ну, це лиш би заговорити, знаєш.
Да, да, да.
І цей, ой, а ви звідки? Там, з масажу, ой, а ви куди? Ой, а пішли там пообідаємо. Ну, тобто, якось отак. Тобто вони якось...
Так це він з тобою фліртував, а не ти з ним.
Ну да.
Да, а, а, та, а питання, що як я
Ні,
Да.
фліртую?
Да, да, як
ну, а, да, що
А жінки
дівчата.
як жінки, да.
як фліртують? Ой, вибачте.
Ні, ні, нормально, ні,
Заодно для
Тоже таке.
ні, це клас, клас.
свого чоловіка розказала історію, як зі мною фліртують.
Клас, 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 да. Так само є люди, які можуть, умовно, випити банку пива, типу, і, ну, там, я спортом займаюся, дуже багато спортсменів, які там, да, це ізо- ізотонік, типу, він там, ну, одне о- пиво, взагалі все нормально. Ну, звісно, якщо ти то втулиш, блін, ящик.
Та ну зрозуміло, ну
<laughs> Ну,
Да.
люди, ну знайте ж міру, ну ти що, ну звичайно.
знаєш. Ну, а у нас, слухайте, у нас просто реально, у нас е, менталітет. Е, Дуже багато людей, які от, ну, от не можуть зупинитися. Ти в Європі, ти б жила в Європі, вже
Але,
Ти ж, е,
була в Європі.
але
Да.
ти ж розумієш,
зараз мені подобається, вибач, що молодь навпаки за ЗОЖ, за пити
Да.
Це я.
я тобі хочу
камбучу і так
Да.
більше сказати, в мене в наступному місяці буде дегустація на безалкогольному вині.
далі. У мене, у нас, до речі, вс- постійно в
Можна ми прийдемо?
Можна, я вас запрошую.
компанії безалкогольне вино, безалкогольний там тонік і так далі.
Клас.
Це зараз більше навіть переходить в цю історію, ніж алкогольну.
У молоді, да, у молоді я це помічаю, і саме тому іноді я роблю, е, ну це, ну, це буде моя перша дегустація на безалкогольному вині, я ще таке не робила, але дуже багато запитів, мені ж пишуть постійно люди: Аліна, що обрати на свадьбу, що на день народження, яке червоне, яке біле, там, жу-бу-бу, постійно питають.
Ніж, е, да, да.
І дуже популярний запрос, прям, яке гарне безалкогольне вино.
Да.
Коли ти відкриваєш комент і читаєш, я військовий, мені шістдесят два роки, я на, на, на пенсії, я сам не розумію, чому я їх дивлюся, ну, в такому
Да.
Але прикольно,
Да, да.
плані, да.
Дуже,
Ні, ну це ж
типа, робіть.
дуже багато військових, е,
просто контент.
Спортсменів там, да.
да, спортсменів, е, ну, дуже багато різних е, людей, які в- а, ну, їм цікаво, вони, е, знаєш, як хочуть е, в- в- ну, на ту сторону життя. Е, ну, поба...
Побачити, зрозуміти взагалі,
За ширмочку, да.
Да, да.
да, як
Заглянути за ширму.
Заглянути за
заглянути, да.
Да.
ширму, глянути, як воно. Ну, от, е, ми розказуємо на своїх, на своєму прикладі історії, якби з реального життя. І,
Ну, при цьому е, крас, красна нить, е, тому що не, те- не треба цього робити.
ну, да, да.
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 Тобто, до чого воно приводить все вживання і.
Повторювати е, помилок.